Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про авто, які вигідно купувати. Це ті авто, які або не дуже втрачають в ціні, або їх чисто фінансово вигідно купувати, або на яких завжди буде попит. З вас підписка, лайк, починаємо. Восьме місце займає Passat B7, саме в кузові седан, саме двохлітровий дизель і саме на автоматі. Ви знаєте, що я не є фанатом цієї марки чи саме цієї моделі, але я відштовхуюсь від потреб моїх клієнтів і стереотипності українців. За рахунок того, що Passat B7 саме в кузові седан завозяться до нас з-за кордону в меншій кількості, ніж універсали, на них завжди є збільшений попит, плюс багатьом він подобається набагато більше в плані дизайну. До того ж, наші люди обожнюють дизель, а якщо це дизель на автоматі, ще й від Volkswagen, і ще й якщо він буде в рідній фарбі і просто унікальність ще й без іржі, то 100% він буде продаватися. Звісно, якщо на нього хоча б середньоринкова ціна. За такими пасатами раніше просто стояли черги, тому що раніше їх було ультрамало. Зараз їх також не є дуже багато, але все одно, якщо ви знайдете собі такий Passat, якщо ви щиро захочете собі цю машину купити, він буде в рідній фарбі або з косметичними підфарбуваннями. Це буде дизельний двигун двохлітровий на автоматі ще й в седані. Я думаю, на майбутнє, на перспективу, ви або просто швидко його продасте, не сильно втрачаючи в ціні, або просто продасте без втрати в ціні. Неодноразово для наших клієнтів знаходили саме такі машини, і пройшов час, рік, півтора, майже всі їх продали або так, як купили, хоча пройшло вже півтора року, а дехто умудрився навіть трошечки собі приклеїти. Сьоме місце займає його конкурент, але не по класу, а по стереотипах і по конкурентності у відео в тіктоках 100%, а саме Megane 3 і Megane 4. Чому саме третій і четвертий Megane в одному місці? Тому що третій Megane – це бюджетний сегмент, четвертий Megane – це вже бюджетом буде трішки вище. Третій Megane по кузову буде значно краще, ніж Passat. Він значно стійкіший до корозії. По-друге, економний двигун, а саме 1.5 К9К, саме з паливною системою Siemens на шестиступінчатій коробці передач. Ці авто справді витривалі. Якщо ви їх купуєте в 2023 чи 2024 році, ви можете бути впевнені, якщо у вас машина в рідній фарбі, що за 2 роки чи за 3 ви не побачите іржі на кришці багажника, під ручками, на порогах і так далі, як в минулого варіанта. А четвертий Megane ставлю сюди, тому що це дизайн, який актуальний буде, як на мене, ще декілька років 100%. Плюс кузова, які в них не стали гіршими, а навпаки, як на мене, вони тримаються в своїй міцності і стійкості до іржі. По-четверте, 1К9К, який мав проблеми із провертанням вкладишів на 200-250 тисячах вже такої проблеми немає, оскільки в четвертих Меганах цей двигун вже модернізований і поширених провертань не зафіксовано. Тобто ви маєте авто, що третій, що четвертий Меган, які будуть економні, надійні, в обслуговуванні, не будуть з вас просити всі гроші світу. Плюс, я вважаю, завжди свого клієнта знайдуть, тому що машину люблять. Шосте місце займає бренд автомобіля, який ще відносно недавно було на наших дорогах банально не зустріти, а коли зустрічали, це вважалося реальною рідкістю. Цих машин боялись, тому що думали, що вони реально дорогі в обслуговуванні, але зараз вони дуже популярні і різні їхні моделі не втрачають в попиті навіть з часом. Як ви здогадались, мова йде про Volvo, але не V50, хоча це також хороший варіант, а саме про модель, яка тільки зараз починає дуже сильно поширюватися, а саме Volvo V60. Чому саме ці машини? По-перше, реально класний дизайн. Вони їх оновили, зробили більш стильними і сучасними. По-друге, Volvo – це про міцний кузов, який також стійкий до корозії, а також комфортна підвіска, якісні матеріали, класна шумоізоляція, надійні і економні дизельні, а також надійні і досить тяговиті бензинові двигуни. Величезний вибір цих машин, які зараз реально набувають в попиті. І зазвичай ті, хто купили собі це авто, як правило, на інші марки вже не дуже хоче пересідати. Ви мене запитаєте, а де знайти, наприклад, хороше Volvo V60, на якому сайті, тому що на нашому найвідомішому варіантів, як виявилось, не так вже й багато. Є телеграм-сервіс з купівлі та продажу авто, який називається Real Auto. І в нього є декілька цікавих фішок. Почнемо з того, що там є бот для зручної публікації оголошення без менеджерів. По-друге, ваше авто побачить велика кількість людей, а не 15 переглядів за тиждень, як буває. І головне, зручна оплата через Apple Pay чи Google Pay, без переказів за реквізитами. Тому, якщо ви плануєте продати чи купити авто, то вам точно потрібен Real Auto. Посилання на канал я залишив в описі під цим відео. П'яте місце. Вигідно купувати авто в рідній фарбі. Просто поясню, в нас, відштовхуючись від потреб наших людей, а особливо від моїх клієнтів, 80% усіх людей хочуть автомобіль або в рідній фарбі, або максимум з одним, максимум двома косметичними підкрасами. І то, якщо буде два косметичні підфарбування, це має бути бомбезна комплектація, ідеальніший стан і суперовий просто там маленький пробіг і так далі. Тому, якщо ви бачите, наприклад, що середньоринкова ціна на конкретний автомобіль 8 тисяч, а є машина за 6,5, але вона повністю фарбована, це ніби нормально, що ви зекономите 1500 і купите машину навіть повністю фарбована, навіть косметично, якщо вона була просто подряпана гілляками. Але тут є два нюанси. Перший підводний камінь: ви не зможете зрозуміти, наскільки якісно це авто пофарбоване, чи воно вам зараз через півроку чи на наступну зиму не почне лущитися лак, тріскати де-не-де шпаклівка, якщо вона є, тому це ризик. І по-друге, коли ви будете продавати, Не факт, що ви навіть купуючи авто по такій вигідній ціні, на ній не втратите. Ви можете її продати ще дешевше. А якщо є машина повністю в рідній фарбі і в непоганому, підкреслюю, просто непоганому хоча би технічному стані, то я вважаю, це не так як вигідна купівля, як на перспективу позитивна, тому що продаватися вона буде точно швидше, ніж авто з підфарбуваннями. Наступне, які авто вигідно купляти? Це авто на автоматі, саме на класичному гідротрансформаторному автоматі, тому що роботи-варіатори навіть в деяких машинах вони є надійні, але все одно люди живуть стереотипами і вони бояться. Вони хочуть купувати суто звичайний класичний автомат. З одного боку це правильно, з іншого боку варто поглибити свої знання в коробках передач, саме автоматизованих, роботизованих чи варіаторних, і розглядати і інші варіанти коробок. Навіть старі машини, там старі японці, старі німці, все одно, якщо вони на автоматі, це збільшує шанс, якщо автомат обслужений і працює добре, що вони продадуться. Плюс вони продадуться вам 100% дорожче, тому що зазвичай, як показує практика, старіші машини на механічній коробці передач купують здебільшого чоловіки, в яких обмежений бюджет. А якщо у вас машина на хорошій автоматичній коробці передач, то це ваші шанси подвоює, тому що не тільки чоловіки з там обмеженим бюджетом зможуть собі цю машину купити і захочуть, а ще і частина жінок, чи частина навіть чоловіків, які не вміють їздити на механіці, подивляться на ваш варіант. Тому будь-які машини на автоматі в плані продажу все одно збільшують ваші шанси на їхню ліквідність і на не таку сильну втрату в ціні. На третьому місці, що вигідно купувати, це автомобіль із допами. Поясню. Випадок з недавнього підбору під ключ. Ми шукали для клієнта Шкоду Октавію А7. Було два варіанти, на яких ми не те щоб зупинилися, а просто два варіанти, які були відносно непогані, але різні ціни. В людини бюджет на машину 11 тисяч доларів. Це А7 14 чи 13 року, 14 року, двохлітровий дизель на механіці. В нього бюджет 11 тисяч суто виділений на машину, тобто він може повністю їх всіх потратити. І є два варіанти. Перша А7 коштує 9,5. Вона на червоних номерах, вона не обслужена, в неї немає нормальної зимової резини, вона просто на смітті буквально, і немає літньої резини. Також в неї весь правий бік фарбований, частина косметично, заднє крило має шпаклівку. Небагато, 500 мікрон, але все ж таки. Інша Октавія, вона в такій самій комплектації, такого ж самого року, і відносно в плані техніки в нормальному стані, але в неї є майже нова зимова резина. Власник віддає нову літню, яка від'їздила буквально навіть не сезон літньої резини. Також є всі чеки про обслуговування мастила, фільтри, ремені, ролики, антифриз, ГРМ. Все, просто все зроблене.
І вона повністю в рідній фарбі, але ціна її 11 тисяч. І клієнт каже: я не знаю, чи мені вигідно переплачувати 1500 доларів за таку саму машину. Насправді це дуже вигідно, тому що якщо подумати, ви берете машину за 9,5 тисяч, от як ця Октавія. Два комплекти резини, навіть вживаної, навіть такої собі, це вже 500 доларів. ГРМ, масла, мастила фільтри, ремені ролики, антифриз, щось по ходовій, помпа, плюс перша реєстрація 200 доларів, обслужити 500 доларів. Ви вже виходите в середньому на 1200-1500 доларів, але це вам ж треба робити, залишати машину і цим махатися. А тут все є просто готово. Тобто треба правильно порахувати не вартість авто, за яку ви її взяли, а вартість авто, за яку ви її повністю доведете до того стану, на який ви на ній будете спокійно їздити. Тому рахуйте ціну правильно. Друге місце. Вигідно купувати авто вже з газовим обладнанням. Я не буду говорити, чи газ це круто, чи не круто. Проста математика. По-перше, коли ви будете продавати автомобіль, навіть якщо це газове обладнання ставили не ви, все одно, коли ваш клієнт буде просити якогось торгу, ви скажете: ну, торг не буде такий великий, як ви хочете, тому що я на неї поставив газове обладнання, це вже 500-600 доларів з документами і зі всім. Плюс я там газ обслуговував і так далі. Це все одно викликає таке відчуття господарської машини, і зазвичай покупці не вибивають великого торгу, якщо сподобалось авто від власника з газовим обладнанням, коли він акцентує, що він поставив газ, тому що в наш час газ ставити недешево. Особливо, якщо ви купуєте бензиновий кросовер об'ємом 2,4-3 літри бензин, ви сходу економите, просто сходу, тому що як ви би купили авто без газового обладнання, ви би потратили набагато більше грошей при будь-яких об'ємах на витрату за паливо. Тому я вважаю, чисто з точки зору математики, це 100% вигідно і на паливі, і в час, коли будете продавати. Але є один виняток. Є люди, які категорично не хочуть газу, і це їх може налякати. Але зараз всі розуміють, що чутки і міфи про те, що він сушить двигун і там вибухає, це все в минулому, і це чутки про старе газове обладнання, яке не має нічого спільного з сучасними. Якщо вам більш цікаво послухати про дизель, бензин, турбобензин чи автомобілі на газу, переходьте на ось це відео, там я ретельно про все розповідаю. І перше місце займає авто, яке, на мою думку, купувати вигідно, тому що воно завжди продасться. Ще раз наголошую, що ці висновки йдуть завдяки стереотипним поглядам наших людей. Не всіх, але повірте, таких є дуже багато. А саме Дизельні німці на автоматі. Неважливо, чи це Audi, чи це Volkswagen, чи це Шкода. Неважливо, чи це буде п'ята Джета, чи це буде сьома Джета. Неважливо, чи це буде B5 Passat, чи це буде B8 Passat. В нас люди реально помішані на дизельних німцях, а якщо це автомат, це просто бомба. Нікого не цікавить, що це дорого, нікого не цікавить, що старий дизель реально може подарувати вам багато проблем. Я не кажу, що це погано, я просто констатую факти. Якщо дизельна Audi, вона летить з ходу, навіть враховуючи те, що банально Audi там Q5 дизельна коштує значно дорожче, ніж бензинова таких самих років на 2, 3, а то й 4 тисячі доларів. Але їх все одно забирають, тому що обожнюють. А тому що що? Тому що німеч. Але не завжди це правильно. Ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в нових відео.